Деколонізація, а, законодавство про ну, тобто все, в тому числі закон про національне військове меморіальне кладовище, в тому числі неможливо прийняти, і вони кажуть, що це громади мають робити, хоча я погоджуюсь, але мені здається, що універсальне яке законодавство про сектори поховань має бути а, визначено, особливо зараз в ситуації війни. А, тобто вони нас створюють а. можливості і б. обмежувальники. Законодавчі мається на увазі. Тобто, за великим рахунком, вони є інституціоналізаторами тієї пам'яті, про яку я казав, інституційна, оця структурна. Да? Вони нам кажуть, де ми можемо е, працювати, де не ми, де держава, де громади, а, обсяг наших можливостей, обмежувальники. Навіть коли у нас один сантиметр можливостей, це означає, що у нас один сантиметр можливостей. Розумієте, це не нуль. Це означає, що ми можемо щось робити. А мій хороший друг, на превеликий жаль, він працює в Верховній Раді нормотворцем. Ну, тобто людиною, яка пише закони, немає а, в цьому в юридичному відділі. І він мені каже, я йому кажу, боже, як можна взагалі працювати юристом? Це ж неможливо. Ну, я по собі ж, всі ж ми по собі все судимо, да? А, я, я не уявляю, ну мені здається, що більше тоскної історії в житті бути не може. А він мені каже, ти знаєш, ми ж маємо в Україні вчити закони дуже гарно, бо їх дуже багато, вони всі намішані. А у нас, його, це його слово, у нас таке брудне законодавство, яке дуже довго і складно вчити. Я кажу, а навіщо ти це робиш? Щоб знати, як його обходити. А? А, ну, і це знову, це ж історія про нас з вами. Це ж ми всі такі... А, а, закон, дотриматися закону ми зможемо завжди. А давайте тепер спробуємо спочатку його обійти. Да? А тим не менше, це одна історія. Тепер уряд. А до уряду я віднесу Український інститут нацпам'яті як е, е, та інституція урядова, е, ну, бо це виконавчий орган влади, в прямому сенсі цього слова. Але тут я не хочу поки на ньому окрему увагу, е, не через моє там персональне ставлення до них, а я скоріше до цього хочу. До Мінкульта, до купи бабок, які їм виділяють, і невідомо, де вони діваються. От абсолютно невідомо. А до Міносвіти, у мене мільйон зараз питань, а, і особливо щодо маленьких дітей. Ось дев'ята ранку, хвилина мовчання. В школі мають діти вставати. Окей. А, сьомий, восьмий клас, дев'ятий, десятий, я можу зрозуміти, спокійно встали, постояли, вони розуміють, чому вони це роблять. А тепер, е, ну, уявімо, беремо міжнародні стандарти. Дитина в першому класі, вона знає, що таке війна. Всі знають, що таке війна.
А, і ось питання, навіщо змушувати її вставати, стояти отак хвилину, на, що вона з цього вижбе? Що мене змушували, о дев-, змушували о дев'ятій ранку стояти. А, а тепер давайте подумаємо, чи можемо ми, хвилина мовчання має залишитись, але чи можемо ми наповнити для дитсадка і для маленьких першачків цю хвилину мовчання? Не означає, що їм треба танцювати. Але вони щось можуть в цей момент робити. Вони можуть співати якусь українську пісню, там, не знаю, бойову. Вони можуть щось малювати. Вони можуть спокійно отак стояти мовчки, робити щось руцями. Це, це базові. От я зараз кажу базово педагогіч-, педагогічні речі. Тому що коли я був в восьмому класі і вчителька вс-, ну, ми вставали, заходила вчителька математика, ми, мені зараз дуже соромно за цю думку, я думав, боже, ти опять не здохла, а вона заходила, я ненавидів вчительку математики і, відповідно, математику. А зараз мені дуже соромно, ну, правда, я так думав. І ми вставали, і я питав тоді, а навіщо ми встаємо? Вона каже, це історія про повагу. А я тоді ж був, ну, школяр, я думаю, ні, що, що, ну, що, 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 щось воно не працює. Я думаю, чому, чому вона не здохла? Вона мені каже, що це про повагу. Потім, звісно, коли там університет, коли філософські книжки почав читати, я зрозумів, що це історія про контроль, а не про повагу абсолютно, це історія про підкорення і все інше. І те, що ми називаємо соціальна ієрархізація простору, да? Ось у нас стіл головний, а всі інші ні. Ну, діти ж, діти ж заходять в клас, вони бачать, де головний стіл. Все. Вони не розуміють, що це соціальна ієрархізація простору. Але все, в них включений порядок поведінки. Питання, а чого вдруг вчитель головний в класі? От, ну, чому? Це, це хто придумав? Бо він щось рішає. Вчитель – це провідник в знання. Вчитель – це мотиватор. Ну, це ж має бути співпраця з дітьми. І тепер питання, я до чого так довго це веду? Тепер в мене питання до цього всього. Тобто вони беруть на себе повноваження вирішувати політики пам'яті, розділяти гроші. Тепер питання. А хто їх наділив? Ну, зрозуміло, що ми і Кабмін, да, і закон. Але чи мають вони інтелектуальні повноваження? Чи достатньо в них професійних компетентностей? Чи питають вони в громад? Це ж прям дуже важлива штука. Ну, уявімо, я зараз приїжджаю в Дрогобич на сектор поховань і кажу, так, товариші, я тут як замміністра е, приїхав вас, значить, уламати. Я не можу дати наказ як замміністра, так? Але давайте ми от це все зараз знесемо, оці всі красиві, маленькі, акуратненькі надгробки, і зробимо тут, не знаю, рози посадимо.
Ну, вони мені скажуть, що? Да? А мені буде видаватися, ну це ж геніальна ідея. Вони ж всі так думають. В уряді вони всі генії, розумієте? Вони ж всі одразу придумують геніальні ідеї. Це дуже страшні речі. А чому я так критично до цього ставлюсь? Тому що я закликаю весь час чиновників не боятися до ді-, більш того. Розумієте, це дуже прагматична штука, якщо чиновники дають можливість викричатися спільноті, активним громадським організаціям, об'єднанням. Тобто у нас же дуже часто створюють прекрасні речі, це також правда, але дуже погано їх комунікують. Або дуже погано пояснюють, чому тут і зараз це неможливо створити. Ми сьогодні з колегами це обговорювали. А, в Києві Михайлівська площа, Михайлівський собор, ви знаєте, є стіна пам'яті, яка з'явилася якраз як оця народна пам'ять під час Революції Гідності, да? І потім вона стала наповнюватися загиблими воїнами на фронті. І місця нема. А, і виникає питання про конфлікт і про соціальну несправедливість цієї пам'яті. Ну, ті, хто рідні, хочуть, щоб портрет їхніх е, там, чоловіків, дітей був на цій стіні, а місця немає. У мене питання, вони мали раніше загинути, щоб їм місця хватило? Чи, чи, ну, от, от, чи нам треба подумати про те, щоб трансформувати цей об'єкт якось? І ми з колегами говоримо і говоримо, що там і питання вандалізму, і, і, і збереження, ну, коротше, багато іншого. Ну, але це ми знаємо, як, що, як спеціалісти, розумієте? Ну, нам ніхто нічого не пояснює. А мене це страшенно бісить, тому що я в цьому вбачаю інфантилізм. А єдині новини зараз безвідносно до політиків. Я кажу як науковець, як патологоанатом. Да? Це історія про інфантилізацію суспільства. Ми не інфантильні. У нас, мені здається, одна з найсильніших civil society. У нас дуже сильне громадське суспільство. Нас волонтери з четвертого-п'ятого року як почали, і далі все витягували, витягували, витягували. І колись е, на одному засіданні там в Кабміні я казав, що, дорогі друзі, ну вам же робити нічого не треба. Все зроблять громадянське суспільство. Наладьте тільки діалог і, ну, скажіть щось, ми, ну, ми з вами, ми, ми ваша спина, ми ваш хребет, а ви робіть. Вони і ми гроші, вони знайдять і донорів, і інвестиції, і, і, і все навколо, і безкоштовно для, для держави. Бо це ж ми для себе робимо. Розумієте? Але ні. У нас є певна проблема, тому що ми не хочемо розмовляти. Ми ж думаємо, з точки зору влади, що всі дурні, всі налякані і всіх треба вчити.
Вчити треба, і мене треба вчити, і нас всіх, і нам всім треба вчитися. Але історія про споглядання іншого як дорослого, хтось же в домі у нас в Україні має бути дорослим, правда? А так виявляється весь час, що дорослим є громадянське суспільство. Ради, заради справедливості також варто сказати, що воно також різне, є, як я їх називаю, ГО одноденки, є ГО для того, щоб бабка покричала, да? Ну, такі ж також є люди, які створюють ГО для того, щоб просто ходити мітингувати, які від цього кайфують. Раніше це можна було в лікарні робити, чи там в черзі в Ощадбанк, а зараз для цього треба ГОшку створювати. І є дійсно важливі, впливові громадські організації. І вони точно є акторами пам'яті в Україні. Як і правозахисники, як і митці, як і бізнесмени, великі чи маленькі, місцеві чи ні. В Житомирі, а, я нещодавно про це дізнався, я неймовірно вражений, а, на заводі паперовому, який картон виробляє, а, зроблений дуже класна штука, меморіальна, оця якраз низова практика, така не класична, не радянська. В них дуже багато з заводу мобілізували е, хлопців на війну, а, і багато там достатньо високий такий відсоток смерти, смертей, на жаль. І вони зробили е, таку спільну долоню, е, бронзову чи мідну, я не пам'ятаю. Ти коли заходиш на підприємство, щоб відкрити двері, тобі треба натиснути цю долоню. Ну, наче ти вітаєшся з тими всіма, хто пішов. І, і це так сенситивно, це так тачено, настільки кайфно зроблено і настільки не вульгарно, тобі не виколює це очі, тебе це не, ну, не давить. Знаєте, оці радянські портрети Брежнєва, Януковича і всіх інших, які звисають над тобою, і зараз вони тобі будуть казати «дорогі товариші», і все, і, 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 і тобі вже моторошно від цього. Отже, і це, і це за допомогою, звісно, там митців, да? Тим не менше, це створюють бізнес. Бізнес може відбудовувати, бізнес може робити якісь нові речі, створювати нові, новий бізнес, як також, наприклад, спосіб пам'яті. Тут знищили підприємство, а я його відновлю і в ньому зроблю якийсь маленький типу міні-музейчик того, що було, або як історію про вітальність в цій геноцидальній війні. Оця прагматична вимога, да, створення об'єктів пам'ятування. Ну, звісно, науковці, очевидно, звісно, медіа, а... Але я прошу вас запам'ятати цих акторів, бо потім я поставлю питання, на які в мене поки немає відповіді. Але вони дуже страшні для нас з вами.
Е, різні інфлюенсери або ті, ті, які ми називаємо ломами, да? І на, на превеликий жаль, або на щастя, не знаю, купа тіктокерів в тому числі. Бо пам'ять в тіктоці – це зовсім інша історія. А я нещодавно проводив, ну, таке міні-дослідження, використовуючи регресивний аналіз, кількісні методи аналізу даних. І мене трошки шокували цифри. сімдесят три цілих два десятих відсотка твіттера, якого українського, про пам'ять, а, який піддавався аналізу, це твіт, твіти про пов'язані з смертю, загиблими рідних і так далі, і так далі, а, які атрактивні. Тобто інфотеймент, в яких є або музичка і, і так далі, або якісь елементи, що ми можемо називати естетизації, якоїсь такої певної, знаєте, гри, атракції. А, ну, це те, що відбувається з Михайлівською площею. Сьогодні на Михайлівській площі виставляють російську збиту техніку як об'єкт добичі української культури. Ми по-різному це можемо інтерпретувати, але коли я на це дивлюся, і там скачуть діти, і там кормять голубів, і там ведуть тікток-трансляції, і там е- цілуються і викладають це в інсту, ну, тобто місце на центрально, дуже важливе для української історії. Ну, місце сходження, щонайменше, Володимирської, Ярославської гори, да? Тобто таке це центрове місто зборки з Київської Русі і місто розходження по сьогодні, ну і далі, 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 далі. А я казав, якби був якийсь хороший історик, а не такий, як я, можна було б написати прекрасну історію України тільки через Михайлівську площу і Михайлівський собор, очевидно, який і руйнували, і татаро-монголи, і потім відновлювали, і потім Друга світова. І... Ну, і ось. І це місто стало містом атракціону. Чи це погано? Я не знаю. Я просто кажу, що так є. Ну, це атракція. Чи очевидно, коли створювалося це місто, воно, ну, я думаю, що хотіли, щоб воно трошки інше мало значення. Або навпаки, ні. Також не знаю. У мене тут якраз є питання, да? А, ну, бо все-таки ми не з чмобіками воюємо. Це дуже сильна армія, дуже страшна, дуже легко вчиться, в якої багато грошей, в якої є китайські дрони, і не тільки китайські, да? А, і, ну, і так далі. Тепер йдемо далі. Ще раз, подивіться уважно. Я далеко не всіх назвав, але основних акторів пам'яті. Да? Інфлюенсери, музейники, релігій, е, групи, звісно, і конкретні особи постраждалі. Два слова, да. Внизу тут музейники, іноземні, ен джі о, в тому числі іноземні, і інвестори в тому числі. Да? А, і тут в мене ще питання до груп і конкретних постраждалих. Так, так, будь ласка.
Будь ласка.
Можна, так?
Так, так.
А ви казали там про TikTok, що музика це пога- що це не дуже.
Я не сказав, що це погано.
Е, Я хочу зробити таку ремарку. Музика взагалі вона потрібна, так як дуже часто тренди в Тіктоці вилітають саме завдяки пісні.
Так, так, так.
І тому, можливо, через це люди накладають музику і ставлять якісь там танк, танки, як от о, буває часто напроти танку, просто щоб більше людей побачило це відео і більше людей побачило, що твориться.
Це правда. Я це розумію, я це розумію, да, дякую. І я розумію ці комунікативні закони масової комунікації, як тут працюють алгоритми Тіктоку. Я кажу про формат. А, я не сказав, що це погано. Ну, чи є фільм «Список Шиндлера. Історію про Голокост»? Очевидно, да. Чи є він елементом поп-культури? Очевидно, да. Тобто елементом розваги. Очевидно, да, хоч ми і плачемо, коли дивимось. Чи це погано? Ні. Я, я просто називаю, да? Я не хочу давати оцінки. Ем, а тепер подивіться ще раз. І в мене найголовніше тепер питання. От акторів я назвав, а хто аутсайдери цієї пам'яті? В кого ми відібрали голос? Хто з нами не говорить? Да? А, і тепер питання, а хто надає голос? А кому надають голос? А, і тепер уявимо, є серце назовні, Азов і третя окрема штурмова, в яких дуже сильна зовнішня комунікація, дуже сильна. І який колишній Мінвет е, казав, ну нам треба з Азовом говорити, я кажу, а інші ветерани, ну вони ж не, не протестують. Да? І є якась баба Галя в селі Ікс, в якої син, там, не знаю, тридцяти-сорока років, пішов на війну і загинув. І ті, і ті герої. Притом, дуже часто буває так, що людина до війни, да, така абсолютна посередність. Ну, ось якийсь, якийсь простий чолов'яга з села, який знав початок, середину і кінець свого життя, дуже умовно. Да, город, чекушка, просте таке життя. І на війні раптом от він робить неймовірні речі. Він рятує побратимів, він витягає, я знаю такі історії, да, він витягає з поля боя під артою важко поранених, куди вже ніхто не хоче йти. Він каже, я беру гранатомети, шурую пе. Ну, тобто, хто такі герої? Це звичні люди, які роблять незвичні речі в незвичних обставинах. Я зараз не кажу про політичних героїв, ну, тобто про політиків, про королів. Да? А, і тут питання. Чи знаємо ми з вами про якогось, да, такого хлопця з конкретного села? Ні. Чи має він, ну, або його рідні, якщо він загинув, да, а, чи мають вони право говорити? Так. Чи чуємо ми їх? Ні. Тобто у нас виникає питання про маргіналізовані або персонажі, люди окремі, або групи людей, Маргіналізовані з різних причин. Географічна відстань, а вони не потрапляють в медіа. Вони, я знаю також такі випадки, які люди просто згорьовані і кажуть, взагалі не чіпайте нас, ми будемо жити своєю родиною. І таких випадків дуже багато. Да? Люди абсолютно, ну, і це зрозуміло, люди згорьовані, там, можливо, я знаю от саме такі випадки, які рік люди просто плакали, закривалися, а потім почали щось, ну, коли горе більш-менш менше починає боліти, я не знаю, чи воно, ну, да, от, от сприйняття, мабуть. А, і а тепер у мене питання. Чи серце назовні, ну, тобто, чи азовці виключні герої цієї війни? Ні. Але коли ми з вами зробимо зріз медіа, виявиться, що да. А, ну, розумієте, до чого я? Тобто у нас відбувається якась ієрархізація. У нас є хтось, хто більш героїчний, хтось, хто... І це дуже сенситивне питання пам'яті. Тому що я за цим ставлю найскладніше питання. А хто вирішує це? Ну, тобто, це телебачення нам показує. При тому, що серед них, ну, майже всі мої близькі, всі вони з третьої Д Ш В якраз. Да? Ну, тобто, з тих виключних. Але ж інше питання, вибачте, більшість з них, хто туди потрапляє, їх дуже довго вчать. Частину з них вчать і вчили за кордоном. Да? А багато мобілізованих або через Десну і дуже швидко на фронт, або взагалі дуже швидко на фронт. Ну, тобто, і тут ми починаємо ставити собі питання. Чи героїчна третя Д Ш В? Я абсолютно точно, да. Ну, точно, да. Чи маємо ми пам'ятати Маріуполь і що вони... Да. А чи були в Маріуполі інші, ніж Азов? У мене колишній мій студент дуже дорогий, загинув через те, що він в Маріуполі е- свого побратима витягував і літак бомбу скинув і прямо на нього. Ну, нічого не поховали, бо зрозуміло, що не можна було достати, і там дістати, і залишок не було. Він тоді з Національної гвардії України в той момент це називалось був. Ну, тобто він не з Азову. І вони були навіть окремо, ну і в підвал. Тобто, тобто, розумієте, про що я? А тепер давайте про простих людей, про дітей, якими займаються або тільки окремі групи, а, да, бо державна освітня політика
Не треба ходити, Ягідне, Іванівська громада, Ягідне на весь світ знають, а та сама Іванівська.
абсолютно. Або та сама Іванівка, або, е, слухайте, я був, я був е, навіть в Марія Примаченко, музей Марії Примаченко, де знищений, Іванків. А, да, і ось я якраз приїхав зі Штатів, війна вже з півночі вони пішли, а, і ми з друзями там організували благодійний фонд, е, такий був ситуативний, поки в мене були зв'язки в Штатах, значить, щоб люди допомагали нам там грошима, чим могли. А, і ось ми поїхали в Іванків. Ну, по-перше, от саме в Іванкові е, я тільки вийшов з машини, е, центральна там така площа невелика, я стою і кажу, це точно геноцид. А, бо навколо і будинок культури, і міськрада, і все інше, все інше, все інше, і прямим попаданням знищений тільки музей Марії Примаченко. Ну, тобто, а, вони свідомо знищують атрибути і історичну нашу пам'ять, тобто елементи нашої культури, як ідентифікаційний механізм українців. А, і я коли почав, там ми з друзями почали ходити навколо, і одна жіночка підлітає, ну вона прям негативно так, але я її розумів абсолютно. Вона каже, от що ви ходите навколо всі цього музею? Значить, Марії Примаченка давно нема, частину картин вивезли, все інше згоріло, там все погоріло. А ви про нас не думаєте, не питаєте, як ми тут жили. І я зрозумів, що їй, по-перше, ревнощі, а по-друге, їй прям треба розповісти свою страшну історію. І ми дуже довго з нею говорили. І тоді я їхав в Київ, і я зробив дуже простий висновок. А, ну, це ж також історія про нас з вами, да? Що дуже часто ми хочемо розказати там друзям, рідним, коли нам погано, поділитись про щось, і хочемо, щоб нас вислухали, а інших ми вже не готові слухати, або коли ти інших слухаєш, ти ставиш свідомо блок, ну тому що важко, тобі важко, а якщо сприймати інше горе, також важко. Я, не, я наприклад, дуже емпатичний, я якраз про це і, і говорю, я дуже емпатична людина, я, ну все, я, я всіх слухаю, я з усіма плачу, я прям вмираю. Я приїжджаю мертвий, потім я лежу в депресії, потім я себе змушую підніматися і далі пахати. Я до чого? А, це дуже сенситивне питання пам'яті нашої, її емпатичність. Ну, тобто, чому я сказав про певні ієрархізації, про соціальну несправедливість? Не тому, щоб сказати, а давайте ми зараз будемо всі сваритися і казати, що Азов такий, а ен ге у такі, а військові всі погані чи хороші, а навпаки, да? Щоб бути емпатичними і думати, що навіть люди у Львові, я на вихідних був у Львові, і я побачив історію дуже страшну. Свято, День вишиванки, а я давно не був у Львові, трошки ошелешив від кількості людей там. Мені здалося більше, ніж в Києві в годину пік, знаєте. І всі такі щасливі, музики усюди грають, вони там, ну, така свята Галичина. Пані, вітаємо, вітаємо, пані.
І ось я йду на форум, і йде молода пара, зовсім-зовсім молоді, ну, трошки ледь за двадцять. І я бачу, що вони щойно розписали, щойно одружилися вдвох, і такі щасливі, такі красиві, з бутоньєрками, і вдвох ідуть, і їх там хтось вітає. І я чую е, сигнал сирени поліцейської, я думаю, fuck, тільки не поховання. Бо це центральна вулиця, якраз там від храму е, УГКЦшного, де відспівують у Львові військових. І я повертаюся, я бачу поховальну процесію. І ця дівчинка, ну, як її от, бо це прям перша половина дня, я розумію, що вони тільки-тільки з РАЦСу вийшли. Е, ну, і вона починає там плакати, хлопець стає на коліно. І я думаю, ну, це тобі ознака війни. Здавалося б, Львів, да, місце, яке далеко, далеко від лінії фронту. А потім я думаю, то уявіть, ці люди, якою б для них не була війна, тепер будуть завжди з нею жити, бо в свій найщасливішу мить вони побачили похорон. І добре, якщо буде все добре, а якщо буде, не дай Бог, їхнє життя не складеться, вони будуть весь час згадувати. Це, пам'ятаєш, коли ми одружувались, і під час війни ми бачили похорон військового. Чи це є маркер присутності в нашому житті війни? Очевидно, да. Чи хочемо ми від цього? Також, очевидно, да. Ну, бо наша психіка хоче, не ми, а психіка. Бо дуже складно весь час думати про, про якісь речі. Ви знаєте, мене коли там брат під авдосом був, я нічого не міг робити. Я тільки двадцять чотири на сім в телефон ти дивишся, чи є якісь інформація. Ну, і це означає, що ми самі себе ж також, в залежності від характеру, очевидно. Але це дуже складне і важливе питання. І чому я саме його я зараз буду закінчувати? Тому що це питання нам, е, нам говорить не тільки про важливість збереження пам'яті, а про ті виклики у збереженні пам'яті, да? Про, перепрошую, різноманітні погляди на цю пам'ять, про критерії відбору фігур, пантеону, який називають, да? А, ну, от за яким принципом? Ми відомих відбираємо, тобто яких вся знає вся Україна, і яких ми бачимо по телебаченню. А, от, от велике питання, да? Це також питання про чутливість самої пам'яті, оцю sensitive. Тобто, що саме пам'ятати? От критерії відбору подій пам'яті. Про Ягідне сьогодні сказали. Да? Ірпінь така класичний приклад, при тому, що ось Ірпінь і Бородянка поруч, абсолютно нерівномірні з точки зору медіатизації історії цієї війни. Да?
Або там я через те, що я з Донецької області, да, для мене, ну, більш трагічна історія, не можна так сказати, але це правда, да? Більш трагічна історія там Авдоса, ну, бо це всі мої молоді, молоді студентські роки, моє життя, мої рідні, там Авдос, Макіївка, Маріуполь е, і так далі, і так далі, ніж Нікополь, в якому я там ніколи не був, ну і пішли, і пішли нижче, да? Херсон, в якому я був, і тому я можу навіть топонімічно собі щось уявити. Ну, тобто це дуже складна історія. І це також історія про представлення жертв і героїв. Ну, тобто, ми це проговорили вже. Хто є героями, хто є жертвами. Бо у нас же ще одна, і це очевидно, поки йде війна, у нас же майже ж немає цивільного героїзму в публічному просторі і цивільної жертовності. У нас є просто цивільні як жертви російських атак. Але скільки цивільних витягнули на своїх плечах? Баби, які ледь стояли на ногах і досі ледь стоять, але йдуть на кухні, там готують, волонтерять, щоб військовим закатки. Це такі, ну, я найпростіші, які у всіх на поверхні, да, приклади. А, і це, це, це прям дуже важливо. І врешті, а, як і самі ініціативи. Тому що в залежності від того, яке питання ми про меморіалізацію ставимо, таку ініціативу ми і народжуємо. Ну, правда. Ми з Ірпіня, а, мої прекрасні колежанки, ви, мабуть, знаєте їх, Оксана Довгополова і Катя Семенюк, да? І я їм казав, з Ірпіня можна зробити Нью-Йорк дев'ять одинадцять. Ну, тобто, за допомогою медіа, да, і всього іншого, ну, таку історію, куди будуть їздити з усього світу, дивитися, як на об'єкт е, культурної комеморації війни. Тобто, але не можна з усіх місць це зробити. Ми можемо це зробити тільки або з Ірпіня, або тільки з Харкова, або тільки... Розумієте, да? Знову питання виключності. І тут задач. Але це не означає, що всі інші ініціативи можуть чи мають бути гіршими. В жодному разі. І знову, чи може громада робити з місця пам'яті, ну, якесь класне місце, де їй буде класно? Я впевнений, що да. Більш того, я впевнений, що це не обов'язково має бути місце сльоз, трагедії, прямо цього, знаєте, кричання. А, і, ну, це може бути роща, це може бути пляж. Чому ні? Ну, чому ні? Да? Чому пляж не може бути ім'ям якихось... Це не означає, що